Шановні, тут у нас така екстрена ситуація. Я вже Greenpeace позвонила, банку монобанку відкрила, ми всім селом та навіть всією країною будемо рятувати лебедів у нас на річці. Хто не поняв, про що я кажу, подивіться, в шорцах викладала відео, що у нас тут один лебедь такий змерз і гріється. В общем, Вашингтон на связи. Піду одіну костюм і покажу вам лебедя. Лебідь. Змерз, мабуть, виліз із річки. Такий великий, ой, не тікає. На сонечки гріється. Який красень. Це не буду його лякати, а то він вже кудись зібрався і гріється. У нас ось замерзло все. Це для тих, хто дуже переживав за лебедів. Дивіться. Бачите, все з ними гаразд. Там воно ще один. Ось так. Вже крига тає, вони вже тут бігають, ось і коти повилазили. А для тих, хто мені писав, що вони там з голоду помирають і тому подібне, зараз покажу ближче. Ці лебеді вже тут не перший рік зимують. У них тут вже кормушка. Бачите, є кашка і все остальное. І ось так. Яка красота. Сильно переживали за цих лебедів. Написали мені купу коментарів. Покорми їх вже, покорми, покорми, покорми. Одна вообще написала якось, ставлю вам. В общем, я така там безсердечна, ніяка, не допомогла, не подумала, як накормити лебеді. Ви що, ходите оце... Тривога. Ходите, гуляєте рядом з собою мішок зерна носите, я не розумію. Ой, це капець. Ще мене дуже повеселило деякі коментарі, які мені навіть пропонували забрати його додому. Ви представляєте розмір цього лебедя? Він майже як я. Це ж не кошенятка, щоб його додому забрати. А там взагалі три. Оце прийдеться трьох забирати. Точно, замість перепілок заведемо собі леблядів. Кому треба інкубаційні яйця лебедів, пишіть в коментарях.